Всім привіт! В нас сьогодні будуть ігри, де рослини будуть проти зомбі. Починаємо з PVZ Fusion. Це в нас буде останній п'ятий рівень після обнови. І зараз ми з вами спробуємо також виграти. Можна тут деякі рослини забрати собі. Зараз ми їх відігріємо і заберемо. І деякі рослини потім будемо висаджувати. А спочатку, мабуть, що соняшника побільше насаджимо. Так, вже пішов зомбі. Треба його зупинити. Якщо вийде, мабуть, що не встигну. А, встигну, добре. Непогано. І також, друзі, треба нам з вами оці всі рослини потім пригріти. Так, знову йде зомбі. Зараз нам потрібно, знаєте, що зробити? Зараз нам з вами потрібно хоча б один рядочок соняшника посадити, а потім ми з вами вже будемо висаджувати ті рослини, які, е, які будуть цих зомбі знищувати. Так, це сюди. Зараз, мабуть, нам з вами треба чопери посадити тут. Добре. Так, тут нам потрібно це знищити зомбі. І... І непогано, добре. Так, висаджуємо зараз ми з вами тоді грілки оці. Тут чопера рядочок. Так, у нас виходить один ряд уже прикритий. Зараз ми з вами е, оцей рядочок ще прикриємо. І все. Так, непогано. Нам потрібно тепер висаджувати оці рослинки, які будуть, які будуть стріляти. Вони не замерзають, тому їх треба посадити побільше. Тут, нам, мабуть, ще, ще чопера треба посадити буде пізніше. Так, сюди. Оці зомбі самі такі якісь неудобні. Все, ми з вами можемо висаджувати тепер оці шипастики. І я думаю, що, в принципі, тут вже все буде виграно. Можна ще алої посадити також один рядок або два. Ну, там подивимося. А може і не будемо.
Так, сюди також. На, вау, друзі, досі непогано. Так, тут зараз позамерзали всі ці наші горішки, треба, треба постаратись їх прикрити. Непогано. Оці шипастики, вони самі класні, бо вони ніколи не замерзають. Так. Ось що я не встиг. Знов треба нам вишню, мабуть, що висаджувати. Давай швидше. Так. Є. Добре. Ну що, друзі, ми з вами майже, майже виграли. Правда, тільки половина часу пройшла. Мабуть, ще я ще ряд оцих шипастиків висаджу. Мабуть, що алої поки що саджати не буду. Нам треба горішки ці лікувати, щоб їх ніхто не знищив. Досить непогано у нас тут все виходить. Єдине, звісно, що оці во, оці во росли-, оці во зомбі самі-самі такі неудобні. Так, ще по центру треба. Ну і ось ці останні зомбі. Зараз ми їх знищимо і все буде добре. Я думаю, що треба сюди чопера поставити, або навіть отак грибочок один. Бам! Ну, непогано, непогано. Треба було, мабуть, що, знаєте, що зробити? Треба було нам з вами ще взяти магніт, а я не взяв. Ну, зато ми можемо вишню брати. Бачите, знову пішов сніг, і ці рослини, які не прикриті, вони замерзнуть. У нас все прикрито, а ці ось не замерзають. Пішов новий зомбі.
Вау, який сніг іде, просто жесть. Можна нам, звісно, зараз сюди вдарити кабачком один разочок. Непогано. О, ні, чопера нашого тільки що. Ні, все нормально. Так. Оуч. Це дуже мощна атака. Так, друзі, добре, що в нас вишня є. Якби не вишня, ми б з вами, мабуть, що програли. Тут можна нам ще одного чопера приставити, да? Вау. Так, це непогано. Зомбі йде. Вишня. О, ні, нашу вишню тільки що зупинили. Це просто жесть якась. Дивіться, скільки тих зомбі. Це просто жесть, реально. Все, вишню нашу знов зупинили. Друзі, я навіть не знаю, що ми з вами виграємо тут. Звісно, можна... Так, нам потрібно знов вишню от сюди от. А, ну що ж таке? Не получилось. Треба її відігріти. Бамч. Добре. Дуже багато зомбі, друзі. Вау! О, зараз... Так, зараз, мабуть, знову ці замерзнуть. Це вже остання хвиля. Вау, скільки їх багато, це просто жесть. Низ ми з вами прикрили.
Тут не вдалося. Тут прикрили. Ну, оце ще тільки кілька клітинок нам з вами треба прикрити, все буде добре. Але як їх прикрити, як тут їх ціла куча цих зомбі. Так, це ми з вами знищили. Мені здається, що це вже все. Дві клітинки треба прикрити і все. Ми з вами можемо грибочок взяти. І єсть! Знову перемога. Добре, відкриваємо наступну ігру. Давайте зіграємо два квести. Тут один і ще десь. Нам потрібно знищити зомбі. Зараз вибираємо рослини. Ну що ж, я думаю, що такі рослини нам підійдуть. І тепер треба висаджувати їх по цих клітинках. Так, ці сюди. А ці зараз ми з вами понависаджуємо. Тут пішов зомбі перший. Треба цього зомбі зупинити, але нема чим. Ці горішки, вони доволі слабенькі. Ой, горішки, грибочки. <laughs> Горішки. Ну, у нас є отака електрична ще рослинка. Так, непогано. Оцих електричних рослинок ми з вами попробуємо поставити побільше. Так, добре. Хм. Дуже-дуже добре. Вау! Це просто жесть якась.
Друзі, ви подивіться, який це був, це був жорсткий махач. Це було дуже жорстко, але ми виграли. Добре, давайте зіграємо ще в якимось іншим е, левелі. Ну, хай буде тут. Цікаво, чи тут будемо вибирати рослини, чи знов нам дадуть. Ага, нам знов дають, походу, рослини. І тільки цими рослинами ми з вами будемо знищувати зомбі. Добре. Так, де ці зомбі? Зараз вони десь прийдуть вже. Що зомбі йде? Нам треба, друзі, побільше, мабуть, ще цього гороху насадити. Так, ну, доволі сильний, чесно кажучи, зомбі цей. У нього залишилось зовсім трошки здоров'я. Так, нам треба, мабуть, що один рядочок е- гарбуза посадити. І... І ще щось треба посадити, але я ще поки що не знаю, що. Мабуть, що оці теж рослинки давайте посадимо. Так, це останній зомбі, він десь зараз буде знищений, мабуть, що. Ще не знищений, тому зараз буде знищений. Добре. Тут це. І тут можна саджати або горох, або гарбуз. Я ще не знаю. Зараз побачимо. Ну, ось таким ось об, е, цим методом ми з вами виграємо. Непогано. Так. Зомбі не дуже багато залишилось, але, але ще трохи є. Так, друзі, буквально ще два гороха треба посадити і все. Я так думаю. Так. О, ні! Це що було? Та невже? Ну, добре. Це, походу, якесь електричество було, чи що?
Це останні зомбі чи ні? О, так, це, мабуть, вже останні зомбі. Так, ми з вами знову виграли. Непогано. Добре, давайте зіграємо в цю гру. Тут в нас вже буде третій рівень. Тому нам з вами треба все правильно розставити. Всіх зомбі, які тут будуть підходити, нам потрібно знищити. Побільше зірочок розставимо і потім вже всіх інших теж, в принципі, поставимо так, щоб вони знищували всіх зомбі. Також треба оці всі, е, ці всі предмети також треба знищити. Так, де тут зомбі йдуть? Вони тільки з цієї, з цієї і з цієї, походу, йдуть штучки. Так. Ну, думаю, що непогано. Тут має бути шість хвиль, і ми з вами маємо шість хвиль відстояти. Ну, поки, поки все нормально. Зараз ми з вами заробимо трошки грошей. Добре. Так, тоді тако. Це ми з вами сюди посадимо. І тут нам... О, один зомбі прийшов, я не побачив його. Ну, це, це ще це все нормально. Треба, щоб менше десяти штук сюди пройшло. Я думаю, що вони не пройдуть. Це я щось просто трошки забув. Тут нам з вами повинно... ще потрібно поставити, мабуть, що його. Ой, не туди поставив. Ну добре, хай буде так. Вони будуть зупиняти зомбі, і ми з вами будемо їх знищувати. Так, друзі, нам потрібна, мабуть, що якась заморозка чи що. Дивіться, оцих зомбі треба зупинити. А я не можу їх зупинити, бо в мене нема грошей. Зараз буде, я думаю. Так, добре. О, ну це вже більш-менш. Це ми з вами, мабуть, що десь сюди можемо поставити. А ні, давайте отак поставимо. Один рядок нам треба поставити для того, щоб зупиняти цих зомбі.
Це вже четверта хвиля, ще має бути четверта, п'ята і шоста. Як це один зомбі пройшов, я його не побачив. Тут треба побільше зірочок, мабуть, що поставити. Цю сторону ми з вами нормально прикрили, а оцю щось трошки... От, бачите, один зомбі знову йде. Так, ну, більш-менш. Добре, тепер ми тут з вами будемо висаджувати отакі рослинки. О, пішов перший гаргантюа. Як же його зупинити? Я думаю, що якщо він сюди вже вниз піде, тут ми його і зупинимо. Тут же другий пішов гаргантюа цей. Ну, це ще все нормально, в принципі. Ще зірочку, мабуть, що тут посадимо. Дивіться, скільки? Три, три гаргантюа вже йдуть. О, цього зупинили добре. Тут, правда, ще є. Скільки їх? Тут вони йдуть і йдуть. Це вже шоста. А, це остання хвиля. Ось чого їх так багато. Так, добре. Зараз ще трошки зірочок посадимо і все буде нормально. Мені здається, що тут ще зірочку треба, або, або тут ці, цього ще гороху посадити треба. Дивіться, скільки їх, їх просто дуже багато. Знаєте, що можна тут ще зірочку одну посадити, напевно. Так, з цим розібрались, добре.
Це останній, мабуть, що, чи що, чи ні? З цим розібрались. І з цим, і з цим також. Друзі, ми з вами виграли всі три карти. Добре, граємо в останню гру на сьогодні. Мені дуже подобається одна міні-гра в P V Z один. Давайте тут ми з вами спробуємо зіграти і виграти. Це буде досить тяжко, але я надіюсь, що у нас все вийде. Зараз ми з вами будемо висаджувати рослини. Так. Надіюсь, що все правильно зробимо. Нам треба все так розставити, щоб найбільше ураження зомбі нанести. Думаю, так можна зробити. Погано, що в нас тільки два кавуна. Треба більше мати. Якби було чотири кавуна, якби можна було тут чотири кавуна посадити, ми б з вами виграли. А так, так, чесно кажучи, не знаю. Ну, подивимося. Нам головне протриматись першу хвилю і не втратити наші магнітики. Так, все, тут нам треба захистити, мабуть, що наші горішки. Оці пішли зомбі, які ставлять ці драбини. Так, добре, знищили. Саме головне, друзі, це оці магнітики, бо вони е, дуже багато забирають Х П в зомбі. Так, ми зараз побачимо, що тут вийде. Це два останні зомбі і, скоріш за все, це буде зараз перша хвиля, яку треба витримати. Якщо підуть гаргантюа, то це так. Зараз будуть вони, мабуть, що треба тут кабачок поставити. Да, гаргантюа пішли. Це добре. І перець. Ну що, першу хвилю ми з вами витримали. Тепер треба ще іншу витримати, і все буде добре. Якби нам ще хоча б один кавун дали, то все було б добре. А так, бачите, тільки два кавуна на, одно, на одній цій лінії.
Так, у нас вже є два перця і у нас є кабачок. Це майже все. Тут можна отак зробити. Добре. Це ще не остання хвиля, мабуть, зараз десь... Ні, це, це ще не остання. Це після цієї вже, скоріш за все, піде остання хвиля. Треба гору тут прикрити. Там я бачу вже зриваються вже. Так, друзі, нам треба якісь чопери, мабуть, чи що? Добре, давайте так зробимо. Виходу в нас немає. Тут будуть чопери. Це вже остання хвиля чи ні? Так, це остання хвиля. Ще раз. Так, ну і це останні зомбі, яких треба знищити. Якщо ми їх знищимо, то ми вже виграли. Але це не так-то просто зробити. У нас вже немає... О, оце останні, походу, два зомбі. Оцю одну клітинку треба прикрити. І... Все, друзі, виграли чи ні? Так, у нас перемога. Ну що ж, на цьому все. Ставте лайк. Всім пока.